Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене! Прошу голосувати, прошу підтримати.
Це так спікер парламенту Андрій Парубій відповідає опоблоківцю та захиснику Православної церкви Московського патріархату Вадиму Новинському.
Голосуємо за повернення. Підтримуємо, колеги. Голосуємо. Голосуємо.
Той пропонує голосувати за законопроект про перехід релігійних громад лише в першому читанні, тоді як голова парламенту хоче ставити на голосування в цілому.
Кожен голос.
З другої спроби рішення ухвалене.
двісті двадцять дев'ять це, де рішення прийнято. Вітаю, друзі, з важливим історичним рішенням.
Закон про свободу совісті та релігійних громад тепер визначає, як мають церковні приходи переходити з однієї конфесії в іншу. Проект подали в парламент ще у дві тисячі шістнадцятому році. Та після отримання Україною Томосу народні обранці вирішили до нього повернутись. Після обговорень документу ще перед Новим роком з нього вирішили прибрати згадку про самоідентифікацію людини, до якої саме громади вона належить. А також змінили порядок переходу. В першій редакції для цього була необхідна просто більшість голосів релігійної громади.
Законопроект став набагато ціліснішим, продуманішим. І ми це робили, виходячи з рекомендацій експертного управління Верховної Ради. Нам це рекомендували, але якщо раніше це було не так актуально, то ми зараз бачимо, що ці процеси відбуваються щодня і жодним чином законодавчо не врегульовані. Ясно, що їх потрібно врегулювати.
Європейський суд з прав людини наголосив, що Україна мала б дати більш чіткий механізм. Ще більш чіткого механізму, ще більш ретельного держава, на жаль, не може, чи, на щастя, не може запропонувати, тому що держава повинна поважати автономію релігійної, релігійної громади.
За проголосували двісті двадцять дев'ять депутатів. Однозначно проти виступив тільки опозиційний блок. Вадим Новинський називає доопрацьований проект більш м'яким, ніж попередній варіант, але все одно це не те, що потрібно.
Это так называемый доопрацьованный законопроект немножко лучше, немножко мягче, немножко там другие условия. Но все равно там есть несколько ловушек, которые придут для того, чтобы узаконить рейдерство и захват храмов, и узаконить переходы, приходы, переходы парафий в, в эту вновь созданную структуру <coughs> под давлением местных органов власти, под давлением правоохранителей.
Тепер документ має підписати президент. Депутати прямо говорять, що сподіваються, закон пришвидшить процес переходу громад до новоствореної Православної церкви України. А в У П Ц М П тим часом будуть просити президента ветувати документ.